З вами Лавол і.
І хай хай з вами Рей! Ви знаходитесь на каналі Хайменс, і в цьому відео у нас знову Ghostbusters.
Да, ось бачите, що там.
Там.
Верніше, хто там.
У нас зараз, можна сказати, третя частина нашого Ghostbusters, тому що ми вже знімаємо його, ну не знаю який раз.
<laughs>
І ми зараз йдемо в
Да, третє. Ми зараз йдемо в дзот, там, де колись.
Славіна.
Да. Ми зараз в одному із лісків на чайці. Приїжджайте до мене на чайку, да.
А.
Коротше, от, дивіться, що там. О.
О, мені вже страшно, якщо чесно.
Коротше, давай. Погнали.
Брат.
Брат, братан, братишка. Ярик, давай. Ё-моё.
О, господи, блін.
О.
What?
Капец. Давай залізем туди.
Ну, уверен.
Я?
Я не. О, давай по цим заскочимо туди.
Я. Давай.
Ну, давай я перший. Давай, я паркур-мастер. Якщо чесно, я паркур-мастер.
Так, почекай.
Якщо хтось не знав, то я паркур-мастер.
Вони міцно тримаються тут? Татусь, іди сюди! На секунду.
Да, ці штуки міцно треба.
Та блін, ти що з ногою зробиш чи що?
Я єдине вас прошу не паркурити тут.
Ні, та ми бігати. Ой. <laughs> Татусь, воно міцно тримається?
Дуже міцно, але я прошу на них не лізти.
Ну.
Я поясню чому. Тому що дуже багато гостряків, самі придивіться. Бачите, який штир стирчить в землі?
Ми.
Вон Ярик став на ньому.
Да, ми вже обходимо. О, тут це от, о. Знаєте, із ліска такого не видно, це як типа криївки.
Дядя. Пам'ятаєте, тільки що ну, декілька секунд назад Лавол сказав: "Ми дуже бережні". Шутка, ми дуже бережні.
Потрачено. -1. О! Отут ще краще.
Bye-bye!
Та яке bye-bye, що відео буде? Яке bye-bye в дупі?
Попайте! Так, давай туди спустимося.
<laughs> Давай попісяємо туди. Нема кращої красоти, ніж попісяти з висоти. Ярик, ну ні, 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 заблокують наше відео, якщо я тебе зніму зараз.
А ти мене не знімай. <laughs> Ти сказав, ти мене не знімай.
О, в мене ідея.
Ну, яка?
Не бійся, вона нормальна.
Не бійся, вона нормальна. Другий потрачено.
Щось з Яриком сьогодні не то, щось він тільки кричить, кричить і все. Стрибай сюди.
Відходь.
Это было рисковано, но не страшно вообще.
Это біля рисковано. Это біля риск. Своїм.
О, а що тут таке? О, диви, що за дошки оце. От бачите? Якісь дошки. Вон.
Може, бомба?
Він дуже глибокий. Ну, як дуже глибокий? Глибокий. Не прям як Маріанська впадина, але глибоченький такий, да. Так. Давай обійдемо. От сюди давай.
Давай я перший.
От.
Ну слушай, ну Саш, ну рій.
Ярик, в тебе. А, окей. Зараз, зараз. От. От сюди хочу.
Ні, ну ти нормальний.
Почекай, почекай, давай обійдемо, може, якийсь інший вхід буде.
А хоча можна і тут залізти. Я припасся паличкою. От така, ви бачите, малесенька паличка.
Ярик, зніми мене, будь ласка. Ну, почекайте, зараз 2 секунди. Зараз буде друга частина.
І це друга частина, як ми знімаємо Ghostbusters.
Я забороняю.
Наш Лавол хотів полізти наверх, але йому заборонили.
Да. Знаєте хто?
Тому ми йдемо далі.
Не знаю хто. Йдемо далі, але, ну, коротше.
Так, зараз секунду.
Він
Дійшли. Так, ось ми зараз дійшли, і у нас тут. Бачите, яка дірочка, дірочка.
тільки я поки що сюди залізу.
Мені дуже страшно.
Точно.
Дуже-дуже страшно. Так, я поліз далі.
Що?
Так, я все, я поліз далі, лізу, лізу. Зараз тільки не знаю куди.
Ярик, ні, сюди не лізь.
О, волна мене знімай.
Так що залізе до тебе і далі не лізь.
Та окей. Та давай вже, що ти? Ні! Ні. Хотів за оце от. Оце, от, бачите? Це
За оцю от каку взятись, да?
арматура. Ага, арматура.
Саша, ти не
Гарма. I believe I can fly.
назад.
Що, я тут?
Ну-ну.
Муму. <laughs>
Все, злазь тоді.
Не, печаль. Жизнь, боль.
Та, Ярик, почекай. От подивіться, от що представляє собою оце от.
Мені здається, тут щось бомбануло.
Да ти що? Ярик, відкрию тобі секрет, тут війна була.
Цей дзот, він один з 120 дзотів, <clears throat> які оточували Київ.
Да?
Вони називалися лінія оборони.
Давайте знайдемо всі 120.
Насправді цей дзот був побудований таким чином, що подивіться на товщину стіни, от на яку ви сперлися.
Ого.
Оце товщина бетонної стіни. Цей бетон, залиті були каміння дуже потужні і арматура металева.
Дуже велика.
Цей дзот витримував удар танка, снаряд від танка. Йому нічого не було.
Клас.
Чому він тут збудований? Тому що тут такий пагорб. Ми зараз, коли вийдемо до великів, подивитися, дуже далеко проглядається поле. З того поля, з того боку, атакували німці. І цей дзот був збудований для того, щоб обороняти Київ. І після того, як війна закінчилася, цей дзот спеціально заклали сюди дуже серйозну вибухівку і його підірвали, щоб він не залишився в такому вигляді, в якому він був. А він був круглий. От круглий дзот, зверху з плитою такою величезною, оце частина цієї плити, от вона лежить. Він був круглий і
Там хтось хрюкає.
всередині були автоматники, кулеметники, гармати.
Та хтось там хтось хрюкає.
Ну, свиня!
Та блін, це не кабан.
Може, й кабан. Кабан — це свиня чоловічого роду. Все, хлопці, забираємо.
Забираємось, да. Minus one. Обережно, тут яма, в яку ти чуть не. Ладно.
Не хрипи, не хрипи.
Ми йдемо від нашого рідного дзоту.
Яма, в яку чуть не хрюкнувся.
Як кабан.
Це хрипнувся.
А знаєте, що це оце за ямки?
А що це за ямки?
Угу.
Ти відео знімаєш, Саш?
Да.
Це від пострілів.
Ні. Це сучасні ямки, дуже свіжі.
Ага. І зберіглись до зараз, Ярік, ти думаєш, що ти говориш?
У нас такі, ну, є знайомий, навіть не один. Люди купляють металошукачі. І в таких місцях шукають люди.
А от подивіться тепер, які в нас хмари. Камера передає близько 10% від людського ока. Ну і ми це вам не передамо ніяк. Хіба що, ну, давайте ми зараз виставимо.
Так, перестань мене знімати.
Вон, дивіться, хлопці, те, що я казав, от пагорб, далеко видно поле. Можна було бачити атаку фашистів, щоб її відбивати.
От, дивіться, звіряйтесь. Шукайте на Google картах в чайки цей будинок, да, із куполом. Ех. Приїжджайте сюди, тут класно. Побувайте біля дзота.
А ми зараз не знаю, куди поїдемо. Я думаю, ми зараз поїдемо на Сашковицю, яка вже заросла давним-давно.
Я думаю, ми зараз поїдемо в двір і підемо додому.
Ні.
Дуже класно. Ладно, все, я думаю, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім удачі і всім пока, конечно ж.
Нам треба дістати, ну, хоча б 100 тисяч лайків. Або підписників 100 тисяч. Всього 100 тисяч.
Всього.
Всім па!
Підписався бігом, я сказав. Пока.
Ой.